Маркетинг дуже добре працює і заробляє на тривозі. Нам пропонують закурювати, заїдати, запивати в алкоголі. І тут не потрібно людині прикладати жодних зусиль. В нас оця культура, вона існує з пострадянських часів, я пам'ятаю, да, там якісь свята, це обов'язкова збіговиська, обов'язково алкоголь, це просто звичка. І окрім алкоголю, куріння, наркотиків, заїдання, да, тобто мені зараз тривожно, я заїдаю, і мені стає легше, я повертаюсь в тіло, тому що зараз я не тривожусь, я п'ю або я їм. Але якщо я просто вийду, воно спрацює так само, але тут потрібно робити якісь зусилля. Це дуже легкий спосіб, мені нічого не потрібно робити, мені вже добре. А для того, щоб піти зайнятися спортом, це має бути розклад, графік, пріоритет. Це також звичайна звичка, яка вироблюється протягом певного часу. Якщо я вирішила, да, тут вже питання йде про іншу, хто я для себе? Коли я пообіцяла приїхати Яніні на зйомку, я кидаю все, я приїжджаю. А коли я обіцяю собі піти в спортзал, то хто я для себе? Не сьогодні, завтра, післязавтра.